Біблія та церква різко негативно відносяться до чаклунів, ворожок, відьм, мольфарів, знахарів, тих людей, які викликають померлі духи. Але сьогоднішні християни, вони все-таки наважуються звертатися до так званих пророків, аби отримати пророцтво, дізнатися своє майбутнє. І зазвичай такі пророки, вони говорять, що скоро у вас буде важка хвороба невиліковна, через декілька років ви помрете, у вас будуть проблеми на роботі, в сім'ї, з дітьми або ще щось в такому плані. І людина це все слухає, прикладає до цього пророцтва всю свою віру і до того ж платять немаленькі гроші за такі послуги. Але що про це говорить нам Біблія? І розділ Второзаконня вісімнадцятої глави говорить, що хто приведе свою дочку або свого сина через вогонь, хто ворожить до чарівників, до ворожбитів, до чаклунів, до тих, хто закликає і викликає померлі духи, ті є огидою для Господа, хто таке чинить. І справжню любов, справжню істину, справжнє добро, справжнє благословіння, душевний спокій можна отримати лише коли ми будемо вивчати Слово Боже та пізнавати Господа Ісуса Христа.